Вітаю, малятка, на занятті з цікавої грамоти. Уважно розгляньте ці малюночки і назвіть всі предмети, зображені на ньому. Визначте звук, який зустрічається в кожному слові. Кавун, курка, клоун, кенгуру, папуга, муха. Я впевнена, що ви визначили все правильно. Це звук У. Звук У голосний, позначається кружечком. Він вимовляється дуже легко, і його можна проспівати. Можна співати тихо У, а можна співати голосно У. Давайте пограємо в гру. Якщо ви побачили маленькі кружечки, то співайте звук тихо, а якщо великі кружечки – голосно. Молодці, малята! А на письмі звук У позначається буквою У великою та буквою У маленькою. Дітки, а на що ж схожа буква У? На равлика, що повзе по гілочки, на чайник з довгим носиком, на гілочки дерев. А давайте за допомогою наших пальчиків зробимо букву У. Ви молодці, малятка! А зараз хочу пограти з вами в гру, яка називається «Де ти є?». На малюнку знайдіть всі букви У, які сховалися, і полічіть їх, та визначте, яких більше, а яких менше. А щоб краще запам'ятати букву У, можна викласти її з олівців, з паличок для лічби, кружечків.
Давайте перевіримо, чи уважні ви були на занятті. І пограємо в гру. Я буду називати різні слова, а ви уважно слухайте. Якщо почуєте у слові звук У, плесніть у долоньки. А якщо не почуєте, тупотіть ніжками. Дідусь. Велосипед. Зуб. Курка. Вовк. Удав. Кукурузка. Барабан. Акула. Ви дуже гарно сьогодні попрацювали. Дякую за увагу.